тридцятого квітня у Луцьку зловмисник встиг обікрасти дві квартири на проспектах Молоді та Грушевського. З помешкань він виніс понад двадцять шість тисяч гривень, золото та прикраси. Про це повідомили у поліції Волинської області.
У Луцьку за лічені години змогли встановити та затримати серійного крадія. Лише протягом одного дня, тридцятого квітня, йому вдалося проникнути до двох квартир лучан та обікрасти їх. Він виніс цінні золоті прикраси, ювелірні вироби, біжутерію та грошові кошти. Про це повідомили громадяни на лінію сто два.
Алло, лінія сто два, поліція Волині, слухаю вас.
Алло, так. Е, дивіться, поверта... повернулася дівчина, е, в квартирі зламаний замок і вкрадені гроші і ювелірка.
А скажіть, де це є, місто, село яке?
Луцьк.
Е, До мене зателефонувала голова О С Б Б, е, що в мене проникнення в квартиру було, бо сусідка побачила, як виходив з квартири чоловік в балаклаві. Я приїхала, бо відпросилась з роботи в квартиру. Дійсно, квартира не закрита і, ну, попропадало.
Близько двадцять третьої години у помешканні фігуранта по вулиці Ковальській провели невідкладний обшук та вилучили докази по справі, у тому числі інструменти для злому квартир. Самого тридцятип'ятирічного зловмисника-волинянина, який раніше вже мав проблеми з законом, затримали. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Викрав із сейфа понад п'ять і шість мільйона гривень. Волинянин постане перед судом. За даними слідства, зранку одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року чоловік, знаючи паролі до систем охоронної сигналізації, проник в офісне приміщення в обласному центрі Волині та викрав із сейфа готівку у сумі п'ять мільйонів шістсот вісімдесят дві тисячі гривень, а також файлові накопичувачі, завдавши власнику матеріальної шкоди на майже п'ять і сім мільйона гривень. Про це повідомили у Волинській обласній прокуратурі. Обвинувачений, який вже мав конфлікти із законом, перебуває під вартою.